Доброго дня! Сьогодні приїхала на дачу подивитися, як в мене відходять від урагану мої рослинки. Петунія добре стоїть, нічого з нею не трапилося. Але я бачу, що вона жовтіє трошки. Ось видно, як жовтіють листя, це точно хлороз. Виникає хлороз не тому, що немає у ґрунті заліза, а тому, що рослина банально не може його засвоїти. Хлороз виникає тому, що неправильна кислотність у ґрунту і із-за того, що поливна вода також не відповідає вимогам петунії по кислотності. Тому потрібно готувати воду, доводити її до потрібної кислотності, а також слідкувати за кислотністю ґрунту. Як це зробити, як попередити чи лікувати вже з'явившийся хлороз, можна побачити у відео, посилання на яке ви зараз бачите на екрані. Так як зараз на вулиці дуже холодно, а ґрунт під петунією вологий, я не можу зараз нічим по ґрунту обробляти, тому оброблю поки що хелатом заліза. А потім, коли підсохне ґрунт, тоді вже буду працювати з кислотністю самого ґрунту. Оброблю також препаратом свіч для того, щоб забезпечити їм захист від сірої гнилі. Незважаючи на те, що алісум поки що не хворіє і немає проявів хлорозу, я все одно також і його оброблю цими препаратами. Він добре одійшов від урагана, від заморозків і вже готовий для того, щоб бути розпікірованим по стаканчиках. Взагалі алісум непогано розвивається у касетах, але все ж таки букетний спосіб вирощування розсади алісума набагато дає кращі результати. Можна подивитися, як спрацював хелат заліза на петуніях і взагалі на квітах. Значить, які були, ну, трошки позеленіли, трошки. А так я дивлюся, що серцевинки ніяк не зреагували, а повинні були. Можливо, тому що дуже холодно, але я не бачу ніяких зрушень. Ось чому я завжди кажу, що поки ґрунт не буде нормальної кислотності, оці всі по листу підживлення хелатом заліза нічого не дають. Ну, можливо, такий хелат, я не знаю. Ну, як видно, це не результат. Це поки не... Але почекаю ще. Можливо, щось ще може зрушиться з місця. Непогано на нього зреагувала маленька розсадка в касетах. Така, наче вона стала рівномірно зеленою. Хоча не вся. Ось тут є екземпляри, які ніяк не зреагували. Такі ж жовті стоять. Ондо. Це ґрунт.
Але от така в мене біда з алісумом. Такий був гарний, такий же красивий, так я не могла нарадіти йому. Що я зрозуміла, чому це так вийшло? Алісум, як і катарантус, як і еустома, от подібні такі рослини, які мають особливий такий тип будови листочка, наче воскові такі, вони погано переносять будь-яке підживлення по листу, вони дуже ніжні. І тому та хімія, яка для петунії хоч би що, для алісуму вона згубна. Тому, якщо хочете чи підкормити алісум, чи забезпечити захист від хвороб, поливайте по ґрунту, не обробляйте нічим алісум, тому що буде от така біда. Колись, я пам'ятаю, в мене також було подібне, але я тоді не зрозуміла, що це від обробки по листу. Бачу, що серцевинки відростають, але, звичайно, вже вчасно цей алісум не буде такий гарний. Але він відійде. Але дуже жалко, вже он бутони майже на всіх рослинах. Тому хочу, щоб ви не робили такої помилки. Зважайте на це, що алісум має дуже ніжне листя. Зараз нічого з ним вже я зараз зробити не можу, крім того, щоб пересадити їх от в такому вигляді у стаканчики. Повідриваю оці всі жовті листочки, залишу те, що зелене залишилось. Томати також зреагували, також в них опіки на несправжніх листочках. Вони ніжні і також отримали опіки. Але також нічого страшного, справжні листочки нормальні, то маю надію, що будуть розвиватися добре. Це в мене низькорослі томати. Ось друга касета, також от в такому вигляді алісум. Ось він навіть бідненький вже зацвів, але нічого, постараюся його витягнути. І хочу сказати, що не ламайте голову, що це від буквально якоїсь хімії, бо я передивилась багато відео, де жалкуються на те, що обробили алісум хто чим, хто просто ліпосамом, хто просто якимсь гуматом, хто чим, хто від хвороб. Але у всіх от такий результат. Тому я вже зробила висновок, що точно по листу обробляти алісум ні в якому разі не можна.
Розпікірувала я з касети трохи алісума, значить, повідривала оце жовте листя. Але в мене ще знайшлась така ємність, в якій був просто висіян алісум, отак от рядочками. І я його також розпікірувала. Буде мені такий, наче запасний варіант. Він не пострадав, бо на нього не попав хімікат. Тому маю надію, що якщо з цим нічого не вийде, якщо він не відійде, то хоча б оці гарні розсадки, вони дадуть мені гарну квітку. Ну, будемо чекати, подивимося. Підписуйтесь на канал, діліться у коментарях своїм досвідом, хто з таким стикався, хто також, як і я, мав справу з опіками листя алісума. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!